Логопед Юлія Скорик за дев'ятнадцять років роботи у садочку номер п'ять навчила понад триста діток правильної вимови, у своїй роботі використовує інноваційні технології та сучасні методи, а ще разом з батьками та працівниками садочку створила логопедичний кабінет, який увійшов до сотні найкращих в Україні та посів друге рейтингове місце.
В нашому закладі створений сучасний логопедичний кабінет для якісного навчання діток з вадами мовлення. Створювали з адміністрацією, поповнювала кабінет я, допомагали, звичайно ж, батьки вихованців. Є різні матеріали для розвитку мілкої моторики, для артикуляції, для вивчення лексичних тем.
Цьогоріч Юлія Скорик взяла участь та виборола призове місце в лайт-конкурсі «Кращий логопедичний кабінет закладів дошкільної освіти». А ще Юлія Анатоліївна на відмінно склала педагогічний профтест та посіла перше рейтингове місце на інтернет-порталі рейтингу освітніх закладів України.
В цьому році на інтернет-порталі проходив конкурс для закладів освіти України. Адміністрація запропонувала прийняти участь. Я погодилась, адже у нас сучасний кабінет для дітей з вадами мовлення і отримувала друге рейтингове місце.
У садочку номер п'ять дві логопедичні групи. Вихователь-логопед Юлія Скорик під час занять з дітками використовує біоенергопластику, суджок, поп-іт та леготерапії.
Намагаюсь використовувати сучасні методики, використовую інноваційні технології, такі як біоенергопластика, суджок-терапія. Зараз дуже сучасні такі методики, як поп-іт-терапія. Використовую поп-труби і леготерапію. Використовуємо сучасну гру поп-іт, виконуємо звуковий аналіз, поділ слів на склади, дуже різноманітні ігри. Дітям подобається, розвивається не тільки мілка моторика, а взагалі діти розвиваються з цією грою. Також діти використовують плейдо, також поділяють на кольори, відділяють частинку від цілого. Також цікава для дітей гра. Одна з інновацій – це біоенергопластика. Діти за допомогою таких іграшкових оченяток виконують вправи для язичка. Адже краще розвивається мовлення, коли діти поєднують рухи руки з вправами артикуляції. Використовуємо для цього телевізор. Під час вивчення лексичної теми «Наша Україна» діти використовують ось таку карту, де з допомогою пазлів викладають цілу країну, визначають, де знаходиться наше місто, і розповідають вірш про нашу Жмеринку.
Є у нас на Україні славне місто на Поділлі. Дуже люблю його я, бо це Жмеринка моя.
Директор закладу Альона Рекало розповіла, що у садочку номер п'ять з дві тисячі десятого року функціонує міні-музей писанки, в якому зберігаються писанки з різноманітних матеріалів та з безліччю дизайнів.
У нашому закладі у дві тисячі десятому році був створений міні-музей писанки. Це, напевно, в місті єдиний такий міні-музей, де дітки наші і батьки, і педагоги Збирають експонати про різні різні писанки. У нас є і різні кольори, і різне оздоблення, і вони з різних матеріалів. Коли свято Пасхи наближається, у нас тут створюються майстер-класи, і кожна група приходить, і тут в міні-музеї розписують свої особливі неповторні писанки. Тут є і крапанки, і драпанки, і шкрябанки, все є.
У садочку номер п'ять навчається шість груп, з яких дві логопедичних та дві інклюзивних групи.
В нашому закладі е, працює шість груп. Із цих шести груп у нас дві групи є логопедичних і є дві інклюзивні групи, в які виховуються у нас діти з особливими освітніми потребами. Наші педагоги, вони використовують багато різноманітних інноваційних технологій. Ось нещодавно весь наш педагогічний колектив прийняв участь у профтесті. Всі писали профтест, і за результатами цього нам прислали відповідь, що у всіх наших педагогів високий рівень. Це дуже радує, тому що педагоги стараються, вони за допомогою вебінарів, за допомогою самоосвіти, вони щось вивчають нове, і це все вони впроваджують у роботі з нашими дітками, з нашими дошкільнятками.
Професія логопеда сьогодні відіграє чи не найголовнішу роль у формуванні та підготовці дитини до школи. Про це наголошує вихователь-логопед Юлія Скорик.
Всім батькам, які мають діток з вадами мовлення, раджу вчасно звернутися до логопедів за допомогою.